Підла, цинічна і підступна використана жертовна кров для того, щоб розпочати полювання на відьом, полювання на патріотів, на тих людей і ту команду, яка зберегла Дніпропетровщину і цілу низку сусідніх областей в складі України і не допустила створення Новоросії від Харкова до Одеси. Ви знаєте, в Волновасі в дійсності відбулася трагедія. В суботу, двадцять першого числа, був вбитий співробітник Служби безпеки України. Один із бійців, добровольців, людина, яка має дві контузії бойові, поранення в руку, яка воювала в добровольчому українському корпусі правого сектора, потім в батальйоні Дніпро, яка приналежна до охорон, ну, до групи, я би сказав так, до громадського формування, до громадського формування Січ, Денис Гордеєв на псевдоадвокат. А він в дійсності є адвокатом, доволі добрим адвокатом. Багато хто із вас його знає як одного із лідерів Майдана, одна із тих із тих особистостей, які забезпечували мир і спокій в Дніпропетровську, працював на блокпостах, здійснював мирний контроль, щоб тут регіональні миші нічого не погризли, над документацією і майном Дніпропетровської обласної державної адміністрації, облради, прокуратури Дніпропетровської області. Під час сутички, під час сутички із табельної зброї застрелив співробітника С Б У. Це відбулося під час спроби з боку Гордієва зупинити трафік лівої горілки, який іде з території Донецької і Луганської областей, яка виготовляється сепаратистами, продаж якої на території України являється одним з основних джерел фінансування бандугруповань, терористичних організацій Л Н Р і Д Н Р. Поза всяким сумнівом, він має понести передбачене законом покарання. Поза всяким сумнівом, він має з'явитися в правоохоронні органи і розповісти про все те, що було. Зі свого боку, я хочу сказати, що всі ми з вами, і політики, і депутати, громадські діячі, які тут присутні, і журналісти, повинні забезпечити, щоб Гордеєв в дійсності дав показання і свідчення. Тому що я знаю, що Служба безпеки України інші силові структури отримали вказівку згори ліквідувати Гордеєва під час затримання. Ліквідувати саме тому, що він не просто вбивця, на жаль, це прикрість, правда, те, що відбулося. А Гордеєв свідок, головний свідок у справі фінансування терористичної діяльності Л Н Р і Д Н Р за участі окремих співробітників Служби безпеки України, органу, який очолює пан Наливайченко і який сьогодні захищає честь заляпаного кров'ю мундира. Були паном Гордієвим, Денисом Гордієвим, були зупинені три фури із склотарою, в яку, які йшли з української території в Донецьк, там вони розливаються, йдуть назад на українську територію. І тут цей зелений змій, це похмільне зілля, ліва горілка, яка завдає подвійних жертв. Не тільки тому, що це гривня, яка стріляє, яка вбиває і йде в кишеню терористам, а тому, що це низькопробний ще до всього продукт, який просто труїть українське населення. Ці... Він здійснив спробу, він затримав ці машини. Він переглянув ці машини, переписав номери, переписав прізвища водіїв і перевірив їхні документи. Він зробив це без зброї, просто як людина в військовій формі, яка махала рукою на дорозі. Цього було достатньо в зоні бойових дій насправді. Після дзвінків водіїв на якомусь Юрі на місце подій прибули представник С Б У і представник прокуратури. Були вдягнені по-цивільному, спілкувалися матом, особливо працівник С Б У. І в сутичці за автомат Калашникова, за яким потягнувся співробітник С Б У, Гордієв вихопив цей автомат. Були здійснені два постріли, один із яких трагічний, перервав життя цієї людини. Є свідки, абсолютно незалежні, водії таксі, дівчина, яка була присутня з одним із добровольців, які можуть підтвердити, як і що насправді відбувалося.